Вітаю! У цьому розділі ви познайомитеся із керівними принципами відкритого руху, принципи відкритості з різними стейкхолдерами процесу та впливом, який вони справляють. Відкрита наука – це практика проведення наукових досліджень таким чином, щоб інші могли співпрацювати та робити внески, за якої дані досліджень, лабораторні записки та інші дослідницькі процеси є у вільному доступі на умовах, що дозволяють повторне використання, перерозподіл та відтворення дослідження та його основних даних і методів. Унаслідок опанування матеріалів модулю ви набудете наступних результатів навчання. Вміння описати етичні, правові, соціальні, економічні та дослідницькі аргументи за та проти відкритої науки, здатність розробити особистий профіль для демонстрації свого дослідницького профілю та результатів, уміння розробляти конкретні шляхи локального вдосконалення відкритих практик, розуміння політики просування по службі та оцінювання публікацій і відкритого доступу, обміну даними та інтелектуальної власності, здатність співпрацювати з колегами, зокрема з іноземними, у сфері спільного визначення відкритої науки. Існує декілька визначень відкритості науки. Зокрема, на сайті OpenDefinition.org, як ви бачите на слайді, існує таке визначення, що відкриті дані можуть бути вільно використані, передані, змінені будь-кому для будь-яких цілей. В цілому на слайді представлена так звана таксономія відкритої науки, яка складається з наступних компонентів. Це в першу чергу відкритий доступ до публікації, відкриті дані, програмне забезпечення, інструменти з відкритим кодом, відкриті робочі процеси, громадянська наука, відкриті освітні ресурси та можливість надання оцінки. Цілі та припущення, що лежать в основі поштовху до впровадження цих різноманітних практик, в свій час проаналізували дослідники Фейхер і Фрисики. І у своїй публікації 2013 року вони описали 5 широких проблем або наукових шкіл. Як бачите, на слайді представлені 5 наукових шкіл. Це демократична школа, прагматична школа, інфраструктурна школа, суспільна школа і школа вимірювання. Представники першої демократичної школи вважають, що існує нерівний розподіл доступу до знань і працюють над тим, щоб зробити наукові знання, а зокрема це публікації і дані, вільними для всіх. Представники другої прагматичної школи дотримуються принципу, що створення знань стає ефективнішим завдяки співпраці та змінюється через критику, наполягають на використанні мережевого ефекту, об'єднуючи вчених і роблячи наукові методи прозорими. Представники третьої інфраструктурної школи мотивуються припущенням, що ефективне дослідження потребує доступних платформ, інструментів і послуг для розповсюдження результатів та співпраці.
Представники четвертої суспільної школи в першу чергу ґрунтуються на визнанні того, що справжній вплив на суспільство потребує участі суспільства в дослідженні та легкозрозумілого повідомлення наукових результатів. Представники цієї школи прагнуть залучити громадськість до співпраці в дослідженнях через громадянську науку та зробити науку більш зрозумілою через науково-популярні статті для неспеціалістів, ведення блогів та інші менш формальні комунікативні методи. І остання школа – школа вимірювання, представники якої ґрунтуються на визнанні того, що традиційні показники для вимірювання наукового впливу виявилися недостатньо об'єктивними через те, що вони занадто зосереджені на публікаціях. Наприклад, часто лише на рівні журнала. Вони ж шукають альтернативні показники, які можуть бути корисними для нових можливостей цифрових мережевих інструментів при відстеженні та вимірюванні впливу грантів і стипендій на дослідження за допомогою раніше невідомих видів діяльності. Відкрита наука, як зазначено вище, охоплює величезну кількість потенційних структурних змін в академічній практиці, культура якої часто може бути ієрархічною та консервативною. Мало того, навіть там, де дослідники прихильно ставляться до цілей відкритої науки, вони ще не бачать сенсу їх приймати, оскільки існуючі механізми стимулювання ще не відображають цю нову культуру відкритості та співпраці. Як наслідок, щоб переконати дослідників у необхідності змінити свою практику, потрібно буде добре розуміти не лише етичні, соціальні та економічні переваги, а й те, як застосування практик відкритої науки насправді допоможе їм досягти успіху у їхній роботі. Як бачите, на слайді представлений алгоритм наукової діяльності за принципами відкритості. Він складається з наступних етапів: підготовка, відкриття, аналіз, написання, публікація, охоплення та оцінка. Розвиток мотивації руху відкритої науки характеризується наступними віхами. В першу чергу, це зародження академічного видавництва. Воно розпочалося у XVII столітті, і з його розвитком з'явилися перші академічні журнали. По-друге, це підвищення мотивації до спільного використання ресурсів між дослідницькими принципами, а також підвищення прозорості для більшої ефективності, точності, підзвітності, стійкості для майбутніх поколінь і відтворюваності. І по-третє, це етичні випадки, завдяки яким відкрита прозорість може зменшити шахрайство, маніпуляції та вибіркове звітування про результати. Нинішній стан поширення відкритої науки виник через тиск дослідницьких інституцій та урядів, спрямований на збільшення відкритості досліджень, що фінансуються державою з метою прискореного суспільного чи економічного зростання та інновацій.
Він характеризується наступними трендами. Отже, тренд перший. Результати досліджень, що фінансуються державою, мають бути загальнодоступними. Тренд номер два. Наявна необхідність стимулювати і змінювати культуру досліджень і дослідників. І тренд номер 3. Використання веб-інструментів і технологій для сприяння науковому розвитку. Відмінності та спільні риси в практиках, принципах і спільнотах відкритої науки є такими. По-перше, загальновідомо, що відкрита наука веде до посилення впливу, пов'язаного з більш широким обміном і повторним використанням. Наприклад, так звана перевага цитувань відкритого доступу. І по-друге, відкрита наука може підвищувати довіру до науки та надійності наукових результатів. Ставлення до ліцензування та питань авторського права на принципах відкритої науки полягає в тому, що зазвичай результати відкритих досліджень мають відкриту ліцензію, щоб максимізувати повторне використання, дозволяючи автору зберігати право власності та отримувати винагороду в якості посилань на свою працю.